Так. Є хтось на каналі. Добрий вечір. Що, як чути? У нас якраз була покльовка.
Нормально, ні.
Андрій Іванина нічого не видно. Як Андрію ніч не видно? А чути хоча б?
Можемо зважити зразу.
О, будемо важити рибу. Андрію. Є картинка чи нема?
Я Катеринка.
Пряма трансляція.
І що?
О, є. Добре.
Я зараз можу не транслювати.
Річард, привіт.
Так то.
Сергій Мікловш, здоров.
Я такі рейтинги можу підняти.
Так, добре. Є, супер. Добре, зараз будемо важити ще одну рибу. Якщо коротко. А ні, у нас дві риби ще здати. Ми здали на
Та неси підсаку.
18:30.
Підсаку, давай.
Затарована сумка?
Давай, давай, за
Да, здали 12 міхів 40 хвилин тому. І зараз ще здаємо дві рибки. Логістика трохи ускладнена в секторі. Прийшлося попрацювати, щоб наш газебо був нульовий сектор. Так, ну ж. Ага. Саша перезакидується. Так, вага?
4640.
Можна? Так, 4640. Давай, Валік, відпускай. Слухайте, вони вже діда з бабою кликати нам будуть цей.
Могли би.
Вже би пора.
Туди, туди, на ближняк запускай.
Ага, куди?
Зарибляємо. Зарибляємо ближню дистанцію. Так. Валера, тобі з 10-го сектору привіт передають.
Таке вчора воно є, тут висить.
Дякую.
Я не знаю, куди воно.
Їм теж.
Добре. О, 7 людей вже в онлайні. Саша? Що там другі сектора?
Нема.
О, Олександрович, давай нам інсайди, як там ліс зважився?
Подивись, чи публічний стрім, чи всі можуть.
Та вроді пишуть, що добре. Валер, як ліс зважився?
А.
По скільки штук?
Ну,
17-й дві рибки, 18-й дві, 19-й 4
А там штук 8, мабуть.
і 20-й 8-9 штук.
8, чи 9.
Да, Юрику. На жаль, бачиш, наші глядачі не хочуть лайкати. Андрію, а ви як відловилися за сьогоднішній день? Знаю, що в 12-му було. Що з тобою, Міша? А що зі мною? Втомлені. Ні, та я знаю, Андрію, що то ти. Я не про то. Знаю, знаю. Чекаємо тебе завтра в гості. Який то сектор? 10-й. Який 10-й сектор? Ну так Андрій, у 10-му то зато питаєш, що як вони відловилися. Ну, заходи.
Показує на 20-30.
О. Газді озера, привіт. Валера, Юра Ісак Газді озера привіт передає. Валер, Ісак тобі привіт передає. Валера Кьосером передає дяді Юрі. Так, давайте трохи познімаємо вам озеро. Іршава теж. Іршава може би вже і в гості зайти за 2 сутки, а не лише в прямій трансляції заходити. Ну, от, зона А слабо половилася, але вроді у зоні А шостий сектор непогано почав ловити. Най Валера скаже Дашу. Валера має роботу зараз, треба йти оформляти протоколи. Тому буде говорити трохи пізніше. Але покличемо його обов'язково. Так. Ну, до речі, вітер прийшов нормально. Чекаємо дощ невеликий біля 12-ї, а там подивимося. Відео та звук супер, супер. Добре, давайте питання. Тор. Валік. Поки чекаємо рибу. О, поїхала, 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 поїхала. О, красота!
Поїхала.
В прямому ефірі покльовочка. А ну глянь там по камері. Нормально видно?
Або, не знаю, якщо це, читайте питання, бо то я тепер не бачу ніч. О, до речі, 17-й сектор взяв рибу. О. Знайшла там якийсь зацеп. Не можу. Да, так вони зразу клює і це. Як вітер її туди здув, так вона туди і тікає. Дивись. Причому вчора вся риба йшла в 17-й, а сьогодні туди. Не можу розвернути поки рибу. Валь, а ну глянь, що там пишуть. Питай, що робити, коли риба не розвертається. Супер.
Що все супер. Тут чути, що біля телефону говорить?
Так візьми другий мікрофон.
Чуєте?
Ні, мені не треба.
Давай, Валера, закадрові коментарі. Не розумію, або глухий зацеп, або це.
Давайте ставки, яка буде вага риби.
Або виважую зацеп, або я щось.
Ні, давайте спочатку, чи рибу дістанемо.
Ну, просто
Ні, це все. Це мінус.
на рибі в 3-4 кіла це перестаєш розуміти, як то тягнути велику. Ні, все-таки. О.
Ну що там, скидуть варіанти? Скільки риба заважить?
М? Які варіанти?
Скільки риба заважить?
І взагалі, чи витягнеш?
Ну, то тут великі питання поки чи. Що з цією рибою? Я її ще з місця не зрушив.
А які відрови червоні сюди?
М? Та тут, вон ззаду, ні? Справа. Ти про пилік чи про.
Ні, не червоні. Не.
Червоні? Та там коричневі, ну, червоні ми не нарізали. А, червоні ці, та, там.
Мені треба
Зліва. Там, де ти нарізав.
Ні,
Ну, не почитай.
майже Саша стала в зацепі і все. А що там вона на 90 могла знайти?
Да? Я не знаю. Та це собі.
Чекай.
Куда ти не давно не живу?
Що, поставити, що може вийде?
Кілограм не більше.
Скільки?
Кілограм.
Та чекай там.
Так іду вийде. Чи вона тут?
Вона там на 90 стала в глухий зацеп і все.
На камеру
Угу. Та то в Андрія в очі недобрі майже.
90 вона там і є.
Диви. Я її не розвернув і. Хіба зверху там, ну там не дуже і зверху є. Бачиш, щось там знайшло.
Оу, гей.
Ну, що там є, ну?
Міша, буде риба чи ні?
Зацеп.
Ну, так тут ти поліз. Ну, я знаєш, що зараз. Просто подивись.
Там такий зацеп.
Ну, попробуй постукати.
Раніше був там, де 92 метри ровно отсюда на камеру, на 92 метри, пам'ятаєш, я кидався там, питався.
Ну.
Типа хлопці потім ловили не на 92, або 90, або 95. Я кошкою тоді достав куча снастей, куча лески, моток.
А що там було?
Але саму цю штуку, що там було, я не знайшов. І потім ще кидав, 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 ніхрена.
Може спробуй так просто може.
Ні, там всі казали, що там мертво.
Ну та о, наглухо, ми його теж знайшли. А риби вже там нема.
Нема?
Та вон дивись. Просто я не дуже хочу леску там лишати.
Ні, це риба.
У своїм. То я?
Ні, це сильно.
А що це?
О, вийшла.
Зараз викинемо знову.
Ні, ну снасть вийшла, а риби нема.
Ні.
Ну, глуші, да? Ясно.
Да, оснастка є.
А ну, нічого не.
Давайте секретну насадку.
Раньше пластик, пластик.
Та що саме секретне.
Да. Не хотіли цей леску лишати в цьому.
Іменно крючком?
Ну, нормально все.
Що це за така пльоха, там іменно крючком попав?
Что, бля, по воде ее?
Да.
Нехило так сказал, да?
Ну,
Прошу.
Спиннингом по воде.
А.
Що все?
Да, то все, то мус.
А це скільки? Можна було поставити.
То середня дистанція.
Можна і стік було.
Ну давай.
Давати?
Угу. Давай той, що з мадярським перцем. Від Ласло Бачі.
Є це з цим, з чемеги.
Давай, Чемик. На секунду. А ну, Саша, глянь, що там пишуть.
З чемеги є, там ще є з чіпушем.
Так, і щоб я не бачив більше, що ти береш іглу для лідкорів. Скільки? 6 людей?
6 кг не більше. Я скочу з берегові дощ.
А яку брати на це?
Ой.
А на це яку брати?
Сектор номер.
Жовту, ну, другу, це лідкорна ігла. Цю ми не чіпаємо. Вона одна просто.
Телефонуйте, що.
Добре.
Так.
Добре.
Та що, кіт, що? Треба за зацеп той на 90 забрати. Люди рибу на змаганнях втрачають.
Інтересно за це, ти побачив іменно крючком і ти собі настав.
Ну я не вона сіла і все. По-перше, я її не міг зупинити, а потім вона сіла в той зацеп. Але добре, що продерли, знаєш. Що не лишили як мінімум шок із цим.
Ставити газянку чи що ще ставити?
Все, на берегах теж дощ пішов.
Так, берег доважили. Валера пішов робити протоколи, так що до 9-ї, по ідеї, мають бути протоколи по змаганнях. О, Артур, здоров. Да, Костя, скоріш за все, що не більше 6 кг, вже не дізнаємося, бо там був глухий засеп на 90 метрах. О, у нас 12 чоловік. Ну такого вітру, як сьогодні був, до речі, давно не було. Вірніше, ми ще не було в такому вітрі, Саша, на озері цьому, правда?
То тоді були, коли цей.
Коли?
Коли ми в Соларі цьому були, пам'ятаєш?
Я минулий рік.
Ще старого.
А, на другому секторі то наші перші змагання.
Да.
Але тоді більше гриміло, як вітер дув.
Ну,
Все, там просто я.
Да, вітер поміг, у нас включилася ближня дистанція. З неї підловили 5-6 риб в другій половині дня. На початку року було. Ну, ясна річ, що вітер був такий, просто ми не потрапляли на змагання і на рибалки у такий штормовий вітер.
Пробую, а ну, пробую. Б. Б.
Так, Костя, зважування вже було, вже робляться протоколи, до 9 мають бути. Чи поміг вітер? Ну, крім того, що рибу посунув, крім того, воду трохи згаламутив. Подивимося, як тепер сектори, які сектори сьогодні вночі будуть ловити. Ранок буде 13 градусів. Та вода так сильно не охолоне, вода гаряча за 22-24 градуси. 24 на поверхні, 22 на 3-4 метрах. Так що від 16, 13 градусів за ніч, ну, сильно нічого не поміняється кардинально. О, здоров, Дім.
Коротше, маю затягнути зараз.
Скільки в нас риб по протоколу за сьогодні, пацани?
24 було 26.
Да.
Ми здали на ранок скільки? 20?
На ранок у нас було 20 риб за добу закривали.
Тепер 41.
А, тепер 41, 21 рибу здали.
Так ти тоді рахував, ти сказав, що 24 не
Цей. У планах догнати як мінімум 13-й сектор.
А то 41 риб.
У нас не було 20.
<laughs> Добре, що сніг у чехах не упав.
Нас не було 20 на ранок.
Ну то треба Армянишину писати, яка там у них погода.
Ти ж ні, в чому сонце 20.
Чекай, ми за ніч зловили 10.
Біля озера буде 10 градусів. Та нічого, ми
А до того
Оце дивись.
на
ми зловили.
Оце
19-му році на кубку чи чемпіонаті Закарпаття, що на туту проходив, у мінус 2 абсолютно нормально ловили.
20. Оце до ночі. А це зранку. Так.
Та де, що
А я.
Вночі.
до рана ми зловили 27 риб? Та де?
Не до рана.
Ні, на рано ми добу на 20 рибах закрили вчора. Хлопці згадують, скільки ми риб зловили за вчора.
Ну, та тут подивимося.
Ну, по зоні, як я вже казав, розловився 20-й сектор.
Ну дивись. 2, потім 12.
Ну, що не дивно, бо вітер якраз дув.
Ага. Це коли Валера важив, що у нас
Якщо зараз
Да.
був з ним, Валера теж був.
з верхнього кута на нас, то 20-й сектор зустрічав рибу.
Тобто от 20, да. Тобто ми здали от 21, 41.
Цікава тенденція в зоні А щодо розміру риби.
20 риб.
Та чи ні?
Костя, зона А завжди була з меншою середньою вагою, як загальна чаша, наприклад.
Не знаю, а ти чогось рахував, то було 24.
Загальна чаша, то я маю на увазі від 9 до 14, від 16, умовно, до 20 сектору.
Я не знаю, тут щось дивно, бо ми... Може, ми з Ровно ще щось зловили, бо ми за ніч зловили 10 риб. 10. А за день у нас не було 10.
Тобто ця нижня частина каплі,
Це ж обідно.
де більш глибока вода, завжди більша риба.
Чекай, це ми з тобою зловили, це 8 640, то вже Міша був, не?
Ну, середня вага риби завжди була більша.
Не 8 Міша ще не був.
Але, як не дивно, в цьому році багато великої риби якраз у другому секторі
Був, він засібався. Він засібався. І
А, да.
зловили, в третьому.
я цю рибу там за КТ поставив.
То ну, якщо порівняти з минулим роком, то стільки риби 10+ у секторах від 5 до 3 не ловили.
Да, Міша якраз пішов до Потім 2-2 то був Мішовий.
З Ігою цю.
Да.
Ну, я на Прилбичах у 2013-му у квітні при мінус 5 рибалив. Да.
От я думаю, що от вечірнє зважування.
Ну, а риба клювала річ?
Це вже пішло нічне після.
Ні, це типа з обіднього. Це обіднє.
Тоді порядок. Ну, в принципі, ми, якщо так в загальному, то в цьому році починали ловити вже з лютого місяця.
Ну, тобі.
Ми в районі 20 лютого із Стьопою Безіллею рибачили на добу, мали більше 15 покльовок, як вдень, так і вночі, на 10-му секторі.
Побив. 10-й годин.
Тобто тоді вже риба була активна. Причому стік, попап або бойл, корма мінімум. І, в принципі, головне треба було, ну, десь з глибини 3,54 починалися покльовки. Ну, риба ще лише виходила із ями на міляк, ще ближні дистанції не працювали в лютому. А 2 роки то, ну, взагалі на берегах можна рибу ловити спокійно до першого льоду.
Буває, блин, без льоду.
Ну, сталкер по крупним, але тут питання по великій рибі, що зараз, ну, є кореляція від розміру корму, ну, від фракції, вірніше, від фракції корму, ну, на берегах залежить і розмір риби прямо пропорційно. Сталкер буде так само по трьом зонам, тому буде зона із меншою середньою вагою, буде зона з більшою середньою вагою. Умовно, третій, четвертий сектор не будуть змагатися з 14-м, 10-м прямо у своїй зоні. Вони не будуть в одній зоні. Діма, Міша Зік працює так, з 10 години 70-80% риби на зік далеко, за 130 метрів, ближні дистанції не включаються. Глибина різна, від пів води до метр від поверхні. Із цікавого то, що пилити або супи не треба, нормально тяжкий корм, риба на нього підходить, а клює в товщі. Вчора на зік взяли рибу 8+, а так середня вага 4,
Ну, коли за камеру.
4, 3 800, 4,5 кілограма на зік.
Були
Закрито.
Ти лише казав, треба крихти закрити.
Саша, ти не хочеш перекинути? То вже підходить час. Дві центральні.
Час чого?
Ну, оранжеву і червону прямо.
Там варенка стоїть.
Але близько, ми ще й закидували по цьому.
По вітру.
Я лише синю перекидував по цьому.
Та де? Я перекинув. Брику оранжеву та риба була там.
Але
На оранжеву і на зелену була риба.
ні, оранжеву я перекидував, але я зараз не попав туди, куди треба.
Потім на зелену ще сход був. Зелену ти тільки що закидав.
Оранжеву.
А оранжеву? Ну. Та що оранжеву ще раз перекинув?
Да. Попробуй цей. Бо я не добив до цього. О, у нас дощ пішов. Тихенький, тихенький, грибний навіть. Грибів, до речі, в лісі поки немає, ліс сухий. Ну, давайте, задавайте питання, якщо є, якщо ні, то ми потрохи будемо закруглятися, бо треба готуватися до ночі.
Якщо маленький,
Минулу ніч ми мали 10 хвостів, плюс 4 сходи.
якщо маленький, то маленький розчинний
Риба була активна, тому
лід 24 великий.
треба трохи поспати, бо фактично з 11 починається активність після 8.
Або розчинення, або варіант.
3-4 години
Там не чуєш, там можна цим за степером.
невелика пауза і далі йдуть клювання.
То можна теж попробувати там автобус або кріль, щось таке.
О, та там типа на контрасті чи що, не знаю.
На контрасті тоді мені тебе робити.
А, до речі, Костя, на рахунок великої риби цей є, ну, можеш попробувати на тренуванні ловити тільки і кормити виключно на 24-й бойл. Кількість покльовок пропорційно менша стає, але риба прямо набагато більше. Ми на тренуванні в 16-му секторі середню вагу мали за 7 кг. Так само на попередніх змаганнях в 14-му секторі, поки давали дрібну фракцію, просто не могли зловити рибу більше 10 плюс із точки. Клювання були часті, а Прошу.
Ми там 7 плюс ледве ловили.
Да, 7 плюс ледве ловили. І в останню добу, коли забрали із точки всю дрібну фракцію, почали давати тільки цілий бойл варений, взяли два рази 13 плюс, одну вісімку, да?
Да, там десь.
Вісімку, дев'ятку, ну, одним словом, ну, як мінімум по гарячій воді 24-й варений бойл дає змогу селекціонувати рибу, ну, клювання риби. Жовту, жовту, Саша, жовту. Там вже інша справа, ну, по насадках, як виділяти, як кормити, більше кормити, менше кормити, піднімати насадку, не піднімати насадку, виділяти кольором. Ну, одним словом, є над чим подумати і є багато варіантів, як це зробити. Трохи формат по великій рибі може не зовсім правильний, бо велика риба це мінімум, ну, хоча б 3 доби треба. Тобто за 2 доби можуть бути не такі гарні результати, але все одно, ну, маєте відловитися добре. По 5 риб таблиці мають всі закрити. Да, дощ стає сильніше. Ну добре, будемо збиратися, бо зараз все намокне, треба ще порядок в секторі навести. Якщо все буде добре, то завтра так само в 19:30 коротко про новини на озері, про те, що помінялося. Добре, заїжджайте. Знаєте, де ми є.
Треба позбиратися, бо зараз залив.
Да, йдемо збирати. Все, всім добру ніч. Побачимося завтра з вами.